Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Моя немаленька слабкість. Авторка Талі Верне. Розділ перший. Руслана. Я прокинулась одна в чужій квартирі. Голова тріщить, волосся розтріпане, а вечірній макіяж просто залишився на подушці. Хм, цікаво, чи буде господар злий? А втім, байдуже, раз я тут, значить, однозначно не буде. А раптом я на п'яну голову з ним переспала. Думки в моїй голові множились із шаленою швидкістю, і жодна з них поки мене не тішила. Тільки після невдалої спроби підняти голову я зрозуміла, що одягнена в чоловічу сорочку поверх своєї нижньої білизни. Сорочка на мені пахла пральним порошком і свіжістю. Нарешті, піднявши голову, я пробігла швиденько очима по кімнаті. Красива спальня в стилі лофт, велике двоспальне ліжко, на якому я можу вже зробити висновок, дуже зручно спати. На ньому мінімум подушок і чорна, просто як вугілля, постіль. Шафа вбудована в стіну з красивого чорного дерева, цегляні стіни, красивий пухнастий килим білого кольору посередині кімнати. Панорамні вікна, що брали свій початок від стелі і до самої підлоги, проте краєвиду з них я не побачила, бо застелені вони шторами, вгадайте якого кольору. Правильно, чорного. Також в кімнаті було кілька великих вазонів, але їм явно бракувало людської уваги. Взагалі я зробила висновок, що сюди приходять тільки щоб поспати. Зібравшись з думками і силами, я все ж таки встала і відправилась на пошуки ванної кімнати. Там все було так само мінімально, як і в спальні. Чорна блискуча плитка на стінах і мінімальне освітлення. Взагалі, кімната була доволі інтимна, на мій погляд. Великий душ, який був там, наштовхував мене на дуже цікаві фантазії, які можна було б виконати, окрім банального миття. Широка раковина, на якій красувались всі туалетні засоби власника, зубна щітка, а також флакончик парфумів. Взявши той флакончик, я вдихнула аромат з ковпачка, який вже встиг настоятись і розкрити всі свої особливості. Я відчула нотки шоколаду і мускусу, але їх відчутно відтіняли яскраві нотки спецій та цитрусів. Такий красивий шлейфовий аромат. Я вже почала уявляти собі чоловіка, який би користувався такими парфумами. Але через сильне похмілля я не могла ні уявити, ні згадати того, хто мене сюди привів. Скільки ж я вчора випила, що нічого не пам'ятаю? Пошепки запитала я у себе, дивлячись на своє відображення у величезному дзеркалі з підсвічуванням. Якби мене не турбувало похмілля, то я б обов'язково зробила селфі у цьому дзеркалі, ще коли одягнена в чоловічу сорочку.
Багато випила, мені довелося нести тебе сюди на руках, проговорив голос за моєю спиною. Такий красивий, глибокий, гортанний голос, що змушує мурашок виступати на моїх руках. Я не бачила його власника, але ауру я відчувала чудово, вона була темна і притягаюча. Я прошу вибачення, не так планувала закінчити вчорашній вечір. У нас щось вчора було з вами? Мене в цілому це не надто хвилювало, якщо тільки голос на мене так діяв, то переспати з ним не стало б великою проблемою. <clears throat> Тут я побачила його, Данила Бернета, і моє серце впало до ніг. «А ти хотіла б?» – загадково запитав він у мене. «Мабуть, ні», – я зніяковіла. Прокинутися в спальні ворога власного батька? З одного боку, це лякало мене до усрачки, а з іншого, це відкривало якусь іншу мою сторону, яку я поки не могла розшифрувати. «Як тебе звуть?» Я бачила по його очах, що він просто забавляється. Звісно, він знав, як мене звуть і чия я донька. От тільки зараз він був вмілим ляльководом, в руках якого я опинилась. «Лана, Руслана Даценко», – вимовила я і глянула йому прямо в очі. Там горів вогонь, хоча ні, там палало вогнище. Руслана. Він наче пробував моє ім'я на своєму язику, і, скажу відверто, я б все віддала, щоб хтось вимовляв його так, як це робив Данило. Маленька руденька дівчинка з характером хижої кішки, ти наче рись. Проте знаєш, рисеня, ти потрапила в дуже небезпечну пастку. І чому ж це? Я зрозуміла, що це вже не просто гра, це щось набагато складніше, і голосно ковтнула свій страх глибше в себе. Мої пальці вп'ялися в краї сорочки, яка спадала мені на коліна, і мені вперше захотілося закінчити вчорашній вечір геть по-іншому. Бо я вкрай небезпечний мисливець, а ти, рисеня, дуже ласа здобич для мене. Ти ж та сама Даценко, чи я помилився? Він знав, що я відповім, і все одно продовжував цю гру. Він наступав крок за кроком, ставав все ближче до мене, і я знову відчула той самий аромат, тільки тепер він був доповнений його природнім запахом чоловіка. Чесно, моя жіноча сутність вже готова була впасти перед ним, проте я була сильніша цього притягання. «А ти хочеш перевірити?» Тут же я не дала ступити йому крок, а стала впритик до нього і провела пальчиками по широких плечах, хоча навіть не діставала зростом до його шиї. «А можна?» Він схилився і прошепотів мені на вухо, його подих опалив мою шию, і ноги вже ледве втримували мене в стоячому положенні. «Шафо, посунься, мені треба вмитись». Я набралася сили і відштовхнула його від себе. «А, у рисеняти є зубки? Ну-ну, котику». І він вийшов, а я видихнула, дивлячись на себе в дзеркало.
Якого дідька відбувається? Чому я тут? І найголовніше, чому я так хотіла, щоб він поцілував мене? Питання змінювали одне одного з такою шаленою швидкістю, що я не встигала зосередитись. Я умилась і почистила зуби пальцем, так як чистої щітки я не знайшла в шухлядках. Привела волосся до ладу. Свій одяг я побачила в пральній машині, він був мокрий, тому я одразу закинула його в сушарку і пішла прибрати сліди свого перебування в спальні. Все ж мені не хотілося доставляти незручності, навіть якщо це ворог мого батька. Знайшовши свіжу постіль, я замінила брудну на чисту і відправилась на пошуки господаря квартири. Я мушу дочекатися, доки мій одяг висохне, тоді піду, адже не можу я піти ось так. Я вказала на себе в його сорочці, яка ледь діставала до моїх колін. Тобі личить так, але без проблем. Випий, щоб голова перестала боліти. Він присунув стакан з якоюсь мутною рідиною ближче до мене. Що, вже отруїти мене хочеш? Я взяла стакан і дивилася просто на Данила. Його емоції не відповідали погляду. Він одягнув маску, яка не давала побачити його справжнього в цей момент. А мені хотілось. Мрію про це. Тут він взяв мою руку, в якій був стакан, і зробив ковток. Його адамове яблуко зарухалось, а місце, де він торкнувся мене своєю рукою, ніби вдарило струмом. Мрій далі, може, колись тобі це і вдасться, проте не сьогодні. Я випила вміст стакану і провела язиком по губах, щоб зібрати залишки напою. Подих Данила став глибшим і важчим, а в очах я знову побачила вже знайомий вогник. «Не роби так, рисеня, це моя територія», – попередив він мене. І я зрозуміла, що це був не жарт, коли його пухкі губи торкнулись моїх. Я ледь втримала стакан в своїх руках, а в секунду він вже зник з рук. Данило вхопив мене своїми широкими і сильними руками за талію, піднявши одним ривком на острівець. Я відчула, як його язик бореться за право вести цю гру з моїм. Це була справжня битва. Він запустив свої руки в моє руде волосся, почав перебирати його крізь пальці. Мені так хотілося відчути його руки на собі, що він провів сильними долонями, вхопив мене за місця, які вже палали. Але він відступив. Отак просто відпустив мене, поцілувавши в носик. Я відчувала всіма своїми нутрощами, що він не хоче цього робити, але ніби повинен. Провівши пальцями по моєму волоссю востаннє, він зазирнув своїми чорними кольору грозового неба очима в мої і просто сказав: «Рисеня, ти надто солодка, щоб я тебе так легко зіпсував». Він посміхнувся, тільки це була сумна посмішка, і вийшов в одну з кімнат, яка, мабуть, була його кабінетом, залишивши мене одну на острівці важко дихати після цього поцілунку, який зносив дах.
Розділ другий. Данило. Я був найгіршою людиною за версією мого нікчемного батька, який помер від моїх рук, і я став після цього найстрашнішим бізнесменом в країні за версією моїх конкурентів. За останні роки я обрав шлях чоловіка без емоцій і слабкостей, адже у мене був тільки бізнес, навіть жінки змінювалися як рукавички. Мій найголовніший конкурент Валерій Даценко боявся мене до сивого волосся, адже знав, що я не зупинюсь ні перед чим, якщо вже замислив щось. Я змушував жінок ставати переді мною на коліна тільки одним виглядом. Звісно, чоловік під два метри зростом і красивим підкачаним тілом не може не змусити жінку текти тільки від думки, що вона може відчути поруч зі мною. Але мене не цікавили інтрижки, мені завжди хотілося знайти справжню вірну жінку, яка буде не просто хотіти від мене грошей і сексу, а буде приймати і любити мене таким, який я є, з моїми демонами і моєю тьмою. Вчора я вирішив відвідати один зі своїх клубів «Фенікс», щоб перевірити, як справи в казино. В цьому клубі було все, починаючи від спиртного і закінчуючи чимось цікавішим. Звісно, в цій сфері у нас все було підмащено. Проте, чого я точно не очікував, так це того, що буду їхати до себе додому з донькою Даценка. Уявляю собі реакцію турботливого татуся, коли він дізнається, в чиїх руках знаходилась його дорогоцінна донечка, і ще гірше, що вона в мене ночувала. Старого, мабуть, встигло би перекусити від злості. Я віз до себе додому маленьку руду бестію, принаймні такий вигляд вона мала. Коротенька чорна сукня, звісно, стереотип, що в кожної жінки в гардеробі має бути така, вдало підтверджено. Ця сукня мало що прикривала як зверху, так і знизу. Єдине, що робило її візуально вищою, її туфлі на височенних каблуках. Обличчя закривало руде волосся, яке було закручене в локони, проте коли я виносив її на руках, то помітив яскравий макіяж і веснянки, які цей макіяж так і не зміг перекрити. Вони були її доповненням, мушу сказати, що вельми красивим. Ця дівчинка була дуже красивою ззовні, маленька зростом, з прекрасною фігурою, але більше притягало те, як вона пахла. Це була суміш троянд і цитрусів, цей аромат ідеально підходив їй. Вона пахла літнім сонцем, та й зі своїм рудим волоссям вона й сама була схожа на яскраве сонце. Додому теж довелося заносити її на руках, адже з моменту в клубі ця дівчинка була в повній відключці. Вчора я припускав, що вона ні чорта не пам'ятатиме, так і сталося. В спальні я опустив її на ліжко, обережно зняв туфлі і поклав її спати.
Ну чому саме вона? Я сперся руками на стіл в своєму кабінеті і все одно повернувся до спогадів вчорашньої ночі. За іронією долі, як тільки вона розігрілася і лягла, її почало нудити. Звісно, просто дивитися на це я не міг, тому допоміг їй. Як тільки їй стало краще, мені довелося її роздягнути і одягнути в одну зі своїх сорочок, щоб вона не відчувала себе брудною. Закинувши все в пральну машину, я повернувся в спальню, де, скрутившись в клубочок, спала дівчина, яка нагадувала мені сонце. Ще трохи постоявши, дивлячись на неї, я зловив себе на тому, що вперше за довгий період часу я захопився дівчиною і посміхаюся просто так. Тому я вирішив піти на кухню, щоб принести стакан води. Мені за незрозумілих причин хотілося зробити так, щоб на ранок їй було якомога краще. Але за своєї бурхливої юності я прекрасно знав, що від похмілля її нічого не врятує. Тому я залишив стакан на тумбі і пішов в кабінет працювати. Сьогодні вранці все було дуже дивно і несподівано. Я не збирався з нею гратися і цілувати її тим більше. Називати її рисеням і вдавати, ніби я її не знаю, теж не входило в мої плани. Але ж вона і є рисеня. Все, чого мені хочеться прямо зараз, повернутися на кухню і закінчити те, що я почав. Я бачив нерозуміння і розпач в її очах, але я не міг. Не знаю. Вона для мене під забороною, донька мого ворога і конкурента. Коли нарешті я зібрався з думками і вирішив вийти до неї, я нікого не застав в квартирі. В спальні сумно стояло вже перестелене ліжко в свіжу постіль, а брудна, як я зрозумів, пралась у ванні, де, власне, теж не було жодного натяку на те, що тут вранці була дівчина. Сорочка акуратно складена, самотньо стояла на краю ліжка, а поруч аркуш з мого записника. Дякую за те, що не залишив мене в клубі і допоміг мені вночі. Не переймайся, я більше не траплюся на тебе на шляху і не збираюся тебе переслідувати. Постіль в пральній машині, а сорочку, сподіваюся, випереш сам. Лана. І як же ти, рисеня, так тихо вийшла? Сам до себе заговорив я. Ну, ми ще побачимо, хто кого не переслідуватиме. Звісно, я не збирався нікого шукати і тим паче їхати до неї. Проте дізнатися, чим вона займається і що з себе представляє, мені було б цікаво. Для цього в мене було багато людей, але ця справа була особлива, бо сама Лана була особлива. Тому я набрав свого близького і єдиного друга, а по сумісництву праву руку Артема.
Данило, добрий ранок, щось ти сьогодні пізно, вік дається вже взнаки, друже. Ми були знайомі мало не з пелюшок, тому, звісно, йому такі викиди сходили з рук. Ти будь обережний з такими заявками, бо ти в тій самій віковій категорії. Я сьогодні трохи заспав, бо допізно сидів за нашими угодами. Чого дзвоню? Мені треба отримати всю інформацію на Руслану Доценко. Звісно, це все конфіденційно. Я тільки міг уявляти, який в цей момент був вираз обличчя у Артема, адже вже, мабуть, подумав, що я хочу використати дівчинку в своїх цілях. Часом не того Доценка, того самого. З чого це раптом? Нова стратегія розширення? Ну, не міг же я так просто сказати, що мене зачепила донька Доценка. Просто хочу надавити через неї на старого. Ок, дай мені півгодини. І я відключився, знову глянувши на сорочку, яку недавно носила Лана. Вона досі була наповнена її запахом, тим самим сумішшю цитрусів і троянд. Я переклав сорочку в шафу, вирішив, що випрати завжди встигну. Я пішов на кухню, мені терміново була потрібна моя ранкова доза кофеїну, щоб привести думки до ладу. Проте, глянувши на острівець, я пригадав смак її губ, пухких і солодких, те, як вона боролася за право влади наді мною, наче справжня хижачка. Її очі були такими палаючими, як і волосся, яскраві і сонячні. Вони були схожі на два красивих уламки бурштину. Вони палали від похоті. Я вдарив кулаком по кам'яному острові. І чому ця дівчинка так впливала на мене, мені було незрозуміло. Сидячи з кавою в роздумах, мене відволік сигнал телефона. Артем. Як і обіцяв, все, що вдалося нарити за півгодини. Доценко Руслана Валеріївна, двадцять сім років. Закінчила медичний університет за спеціальністю педіатрія. Зараз проходить інтернатуру в першій міській. У вільний час від роботи запалює в клубах. Кажуть, що вона ще та відорва. Також вона волонтерить у дитячих будинках та притулках для тварин, що цілком притаманне їй – діти та тваринки. Відмінниця, найкраща студентка курсу, чудовий спеціаліст. Всі відомості про неї. То ти у нас лікар і волонтер, Рисеня? Дуже цікаво, гріхи таточка замолюєш. Мене розпирало від цікавості після того, що я щойно прочитав. Які ж ще таємниці приховує ця дівчинка? Розділ третій. Руслана. Мені було ніяково після того поцілунку. Я хотіла його не просто, щоб ще більше подратувати тата, а тому, що він мене притягував. Моє тіло відкликалося на кожен звук, який він видавав, на його подих, поцілунки, доторки. Все це збуджувало мене і виводило з себе одночасно. Ну чому саме він? За все моє життя на жодного чоловіка моє тіло так зрадницьки не реагувало.
Коли він зник за дверима свого кабінету, я зрозуміла, що він шкодує про те, що ми щойно зробили. Ну і навіщо тоді було мене цілувати? В його діях стільки невизначеності. Найбільше мені хотілося в той момент увірватися в кабінет, поставити його на лопатки і зацілувати до втрати дихання. Але він не дочекається цього. Тепер прийшла моя черга грати містера Шафу. Я вимила стакан, з якого щойно пила, одягнула вже сухий одяг, залишила сорочку і маленьку записку на папері із його записника, який знайшла біля ліжка. Після чого тихенько вийшла з квартири, ніби якась крадійка. Проте говорити, що я йду, мені не хотілося, бо тоді це означало б знову зустрітися з ним. Хай картає себе або ж хвалить, мені зараз наплювати на його докори совісті. Сьогодні у мене нічна зміна в лікарні, тому я повинна опинитися вдома і привести себе до ладу. З батьком я не живу вже сім років, як тільки вступила до університету за власним бажанням. Мені довелося більше двох років просити власного батька, щоб він дозволив мені навчатися на лікаря. Але в кінці я просто подала документи, зняла на власні заощадження квартиру і пішла з дому. З того часу я все роблю наперекір власному батькові. Моя мама після мого народження зрозуміла, що живе разом із тираном, і просто втекла від нього. Мене вона залишила з ним, бо розуміла, що якщо вона забере мене, то він не дасть їй жити спокійно. Не буду брехати, я жила як сир в маслі, ні в чому в мене не було потреби. От тільки я не жила і існувала, як порцелянова лялька на поличці. Мене надто сильно шанували, брали тільки на урочисті заходи, а весь свій час я проводила у величезному помісті. З мене здували пилинки. Що там говорити, навіть в школу я не ходила, бо всі вчителі приходили до нас. Саме тому більшість людей навіть уяви не мають, як виглядає донька Валерія Даценка. Діставшись додому на таксі, я піднялась в свою квартиру. Дуже скромну і просту. Це була дуже світла оселя, де мінімум меблів і максимум рослинності. Я дуже любила домашні рослини. Моя вітальня була схожа на маленький ботанічний сад. Мене це цілком влаштовувало. В особняку мені не можна було мати рослини, за якими я могла доглядати, бо вони, на думку нашої хатньої робітниці, збирали занадто багато пилу. Спочатку я робила все, що мені забороняли, заради помсти, такий собі бунт. Але щоразу, дізнаючись більше інформації про нові рослини, я закохалась в це хобі. Я зняла свої незручні туфлі і пішла на кухню в пошуках мінеральної води. В роті ніби раптово утворилась пустеля. Це ж треба було так накидатись. Знала, що сьогодні в тебе зміна. Незадоволено пробурмотіла я сама собі під ніс.
У містера Шафи душ я прийняти не змогла, але мені так кортіло. Наскільки я зрозуміла, то вночі мене вирвало, іншого припущення, чому я прокинулась в його одязі, у мене поки не було. Та й за ніч алкоголь, який я в себе вмістила тієї ночі, утворив не найкращий аромат. Хотілося це все змити якомога швидше з себе. На душ я витратила багато часу, натираючи себе декілька разів трояндовим гелем для душу. Мені потрібно було позбутися всіх ознак вчорашнього гуляння. І це не тому, що буде соромно перед іншими. Всі вже звикли, що я відорва поза роботою. Але я працюю в дитячому відділенні, а дітки не заслуговують бачити перед собою лікаря з будуна. Почистивши декілька разів зуби і добре сполоснувши рота, я нарешті пішла одягатись. Спальня теж була у мене мінімалістичною. Біла шафа, яка була вмонтована в стіну, щоб займати менше простору, дві тумбочки біля ліжка сніжно-білого кольору, туалетний столик, на якому була косметика і орхідея. Мені дуже подобалось, коли у мене багато простору в кімнатах, саме тому спальня була максимально світла і вільна. Дзеркало у красивій рамі біля шафи, ну і наостанок величезні вікна з чорними шторами, які були родзинкою цієї кімнати. Я запалила свічку з цитрусовим ароматом, яка моментально наповнила кімнату свіжим ароматом, увімкнула плейлист, улюблену Адель і тільки зараз розслабилась. Відчинивши шафу, зрозуміла, що єдине завдання, яке стоїть переді мною, це знайти щось легке, зручне і не дуже крикуче. Тому мій вибір зупинився на широких штанах в чорно-білу смужку та білому боді з коротким рукавом, адже потім мені все одно доведеться одягнути на себе рожевий лікарський халат. На роботу я ходила одягненою дуже просто, адже якщо так подумати, я нічим не відрізнялася від інших лікарів. Мені вкотре хотілося бути донькою простого чолов'яги, а не Даценка. Сьогодні макіяж покидає чат, проговорила я, зрозумівши, що можу обійтись і без нього. Єдине, що я додала – сережки у формі кленових листочків, які після мого народження мені подарувала мама. Вони були для мене наче символ удачі, так я завжди відчувала, що мама поруч. Одягнувши свою улюблену куртку і кросівки, я вийняла шолом від байку. Я любила ризик і швидкість, а ще байк більш зручний в користуванні, ним легше робити різні маневри на дорозі. Щоразу, коли я говорила татові, що хочу навчитися їздити на мотоциклі, чула відмовки. «Лана, ти ж дівчина, давай краще я куплю тобі машину. Байк – дуже небезпечний вид транспорту, я тобі цього не дозволю».
Що я зробила, коли переїхала від свого тата? Правильно, я склала іспит на отримання водійського посвідчення і купила собі байк. Звісно, потім батько сказав мені, що я ідіотка, і що коли я розіб'юсь, то він мене про це попереджав. Плювати я, звісно, хотіла на його попередження, тому зараз я стою перед своїм двохсотп'ятдесятикубовим красунчиком матового чорного кольору з червоною глянцевою смужкою. Мені хотілося зробити все, що раніше було величезним табу, і я це роблю. Доїхавши до лікарні, я знову відчула себе живою і здатною функціонувати. Одягнувши халат, я пішла в ординаторську, де ми зберігали всі історії хвороб, і де, власне, було моє робоче місце. Сьогодні мала бути спокійна ніч, якщо раптом не буде якогось екстреного випадку. Мені хотілося кави, але нудота все ще була моїм вірним супутником, тому я не ризикнула. Голова після того, що я випила у містера Шафи, чарівним чином перестала боліти. Тільки легкі запаморочення все ще нагадували про своє існування. Я так і не згадала, чому було саме в тому клубі і яка причина того, що я стільки випила. Перед чергуванням я ніколи не п'ю, а отже цьому всьому мала бути вагома причина. Мої роздуми перервав колега, який сьогодні теж чергує зі мною в ніч, лікар років сорока, Мелешко Олександр Михайлович. Щось ви, Руслано Валеріївно, не дуже добре виглядаєте, з вами все гаразд? Я не надто приховувала свій спосіб відпочинку від колег, але й вміла себе приводити в норму після них. Але сьогодні мені було не до цього. Голова трішки болить і нудить, мабуть, чимось отруїлась, відмахнулась я. Як так, ви ж лікар, нагадав мені колега, наче я колись могла про це забути. Хіба лікарі не хворіють? Перепрошую, трішки не подумав. Ну, в будь-якому випадку одужуйте, мовив він і сів за свій комп'ютер, мабуть, як завжди, грати в косинку. Я вирішила переглянути історії, що змінилися в призначеннях пацієнтів, і який взагалі сьогодні був фронт роботи у мене. Зрозумівши, що все так, як і було вчора вранці, я зайшла в браузер. Мені було цікаво, який він, Данило Бернет. Всі пабліки кричали про те, що Данило Бернет – найкращий і найвпливовіший бізнесмен країни, власник десятка нічних клубів, декількох ресторанів і корпорації Bernet енд Partners. Далі мова йшла про те, що його батько загинув за доволі дивних обставин, але справу так і не розкрили. Про нього, як про особистість, нічого. Вся інформація була дуже сильно відфільтрована і прихована.
Нижче мені видало декілька фото, на яких був Данило, красивий високий чоловік із чіткими гострими рисами обличчя, густі нахмурені брови, рівний трохи роздутий ніс і його очі. Ті самі очі кольору грозового неба, що дивилися мені прямо в душу. Я пригадала наш поцілунок, такий несподіваний, але дуже пристрасний. Мені знову захотілося опинитися на тій кухні в його руках. Телефон на столі почав раптово дзвонити, це із приймального. Знову когось терміново привезли. Я взяла слухавку і почула стурбований голос медсестри. «Доброго вечора, з приймального турбують. Потрібна Руслана Валеріївна». «Це я, щось трапилось?» Стало одразу дивно, чому саме я. «Вас шукають терміново. Ви прийдете до нас чи відправляти в дитяче?» «Хто? Які симптоми?» Просили консультацію з вами очно. Все розкажуть тільки при зустрічі. «Добре, за дві хвилини буду». І я відключилась. Звісно, буває по-різному. Інколи пацієнти йдуть до нас, інколи ми до них. Але зазвичай ми вже знаємо вік і симптоми хворого. А тут я йшла в невідомість, дуже дивно. Проте я лікар і не маю права відмовити хворому в консультації. В роздумах я прийшла в приймальне відділення і побачила не дитину, а здорового чоловіка, десь два метри ростом, який прямо зараз спостерігав за мною з цікавістю і захопленням. Ніби він отримав іграшку в магазині, про яку так довго мріяв. Ну от і зустрілися, рисеня. Мені хотілося вдарити його, але ще більше закінчити те, що ми почали. Мене розривало від цієї невизначеності.